Хлопці, всім привіт! З вами АГРО-КРАЇНА. Дивіться, зараз покажу вам замовлення нашого клієнта по МТЗ на 58 тисяч гривень. Їде на місто Шпола, Черкаська область. Зараз покажу вам, що замовив клієнт, і також дещо назву по актуальним цінам. Давайте почнемо з турбіни. Заказав чеську турбіну, сьомку на МТЗ. Це в нас оригінал, і тому що зараз на ринку дуже багато підробок. І ми ще, можливо, хтось не знав, якщо ви в нас замовляєте саме чеську турбіну, то ми робимо кут під ваш трактор. Якщо ЮМЗ під ЮМЗ, якщо МТЗ під МТЗ. Це роблять спеціалісти, нас постачальник, тому гарантія нічого не злітає. В цьому можете бути впевнені. Тому, якщо вам це потрібно, то можете звертатися, і ми для вас все зробимо і так відправимо. Також у комплекті, дивіться, є ось такі жестяні накладочки, паронітові прокладки під трубки. І ціна такої турбіни зараз 15,5 тисяч гривень. Маркування К27 145. Далі, прокладки на двигун Д240, виробництво сервіс комплектація, максимально повний, максимально якісний комплект, що також зараз є в Україні. Дуже часто в нас їх купують, і я вважаю, що якщо у вас вони не дешеві, якщо у вас є можливість, краще беріть цей комплект. Він коштує 1490 гривень на зараз, але тут є абсолютно все, що є в двигуні. Якщо ви робите капремонт, то ви будете впевнені, що вам всього вистачить. Плюс всі прокладки пароніт і пароніт товстий, 2 мм товщиною. Дивіться, є ось такі сальники синього кольору, нітрильний каучук. Також на клапана, бачите, є ущільнення піддона, мідні шайби, алюмінієві, гумові, прокладка під головку і навіть є фторопластові кільця на гільзу. Так що, друзі, беріть такі комплекти, я раджу вам їх. І також ще є в нас дешевші варіанти по 300 і по 400 гривень. <clears throat> Але там не така повна комплектація, як тут. Так, далі диск зчеплення. Виробництво Польща, ось такий гумовий демпфер. Ціна на сьогодні 950 гривень. І також ще є дорожчі диски кращої якості, тому що це середня якість. <clears throat> Далі розпредвал. Оригінал Білорусь. Ось така в нього коробка оригінальна. І сам розпредвал кований. І дивіться, як він виглядає.
Ціна на сьогодні 3500 гривень. Дивіться, яка глибина закалки. Це схоже на якийсь QR-код чи щось таке, так? Набито. Ну, я думаю, ви бачите, що це оригінальний розпред. Також є ще якісний аналог. Далі, привід НШ-10. Також оригінал. Ну, їх, в принципі, більше ніхто і не робить. Вони бувають тільки оригінальні. Не знаю я, що були аналоги. По ціні коштує 1440 гривень на зараз. Далі втулочка шатуна. Так званий біметал. Чомусь вони більше подобаються, ніж бронзові втулки людям. Вкладиші корінь шатун, аналог з закосом під Тамбов від торгової марки Юбана. Корінь 750 гривень, шатун 650 гривень. Так, що тут ще вам показати? Болти маховика. Купив також оригінал Білорусь. Ось такі болти, гаєчки під них, оська, шестерні. <clears throat> До речі, забув сказати вам за усі втулки, вони по 140 гривень штучка. Поршнева група комплект Злотеський, Польща. Ну, всі також ви, я думаю, знаєте про неї. Багато їх продаємо, дуже гарні відгуки, конкурентна, недорога ціна по ній. Я думаю, якість вам сподобається. Якщо є можливість, також беріть злотеське. Кажуть от наші клієнти, коли вона тільки з'явилася в нас в продажу, це як почалася війна, раніше ми з ними не працювали. Багато клієнтів кажуть, що вся Польща на таких поршневих їздить і дуже-дуже хороші про них відгуки. Так що на це зверніть увагу. Ось, ну тут шестерні всі ковані, тверді, не сирі. Так що, друзі, ось таке замовлення. Наш клієнт Олександр. Вам привіт і сподіваюся, що запчастинки всі вам сподобаються, все підійде і що ходити буде довго. Так що, друзі, кому потрібні запчастини, як бачите, є в нас як оригінал, так і якісні замінники. Ціни різні, є бюджетні запчастини, є подорожчі, є середні варіанти. Так що звертайтесь, замовляйте. І також ще до вас традиційно прошу підписатися до наших соцмереж. Посилання будуть внизу, в описі. Це наш Інстаграм, ТікТок і Вайбер спільнота. Дякую за перегляд. До наступних відео. Пока.